Без вікон, дверей, навіть даху. От уже 20 років стоїть корпус нинішнього Рівненського державного аграрного коледжу. Щоб його добудувати, треба 16 мільйонів гривень. Доведеться підняти декілька верхніх рядів цегли, але воно того варте, каже директор навчального закладу. У підвалі тут недооблаштоване бомбосховище на 15 тисяч квадратів, а на 5 тисячах метрів квадратних площі запроектованих двох поверхів – спортивна зала, конференц-зала, бібліотека із книгосховищем й читальною залою та їдальня.
По проекту два поверхи, а можна зробити ще, ну, як називають, пентхаус, ще один полегшений конструкціями, і вже теж ми проект мали цього, значить, проект третього поверху, це ще додається 2,5 тисячі квадратних метрів площ.
У біді аграрії не самотні, довгобудом обтяжені і гуманітарії.
Тут знаходиться існуючий корпус, корпус номер 2, корпус номер 5, і до нього приєднане завершене будівництво, яке мало війти в комплекс будівель.
Ця споруда завершена на 70%. Руйнувань тут менше, бо виведену коробку ще встигли перекрити. У ВНЗ теж у подумках площу недобудови уже збільшили.
Було б добре додати ще спортзал в проєкті, спортзал, тому що в нас є дві кафедри, кафедра фізкультури і кафедра методики викладання фізкультури.
Щоб добудувати цю споруду, за проектною пропозицією 2010 року треба 47 мільйонів гривень. Її площа 8400 метрів квадратних.
Основним нашим розпорядником є Міністерство освіти, але так як асигнування виділяється через Кабінет міністрів, то тільки через Кабінет міністрів можна отримати дані кошти, тому що нам ці кошти не посильні.
Непід'ємна сума добудувати споруду коледжу. Тут звертаються не лише до Кабміну та профільного міністерства, а й до усіх українських президентів та керівників урядів. Але жодного разу відповідь не була втішною.
По життю оптиміст. І я вірю в те, що таки держави руки до цього будівництва дойдуть.
Щоб спорудити на території коледжу такий громадсько-побутовий корпус, у 80-х тут знесли 14 приватних житлових будинків. Людей із землі, яку так і не почали використовувати за призначенням, переселили до квартир. Тетяна Коваль, Юрій Кобів, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.